Всім привіт, друзі, мої підписники, гості мого каналу. З вами на зв'язку Домбровський Дмитрій, моя Маліна. Фу, друзі, хотів звернутися до вас за допомогою та попросити вашої підтримки мого каналу. Друзі, дуже вас прошу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде приємно, друзі. З вас, з вас, мої хороші друзі, підписка, лайк, коментарі, а з мене добрий, якісний контент. Друзі, хочеться зібрати тисячу, а то й більше підписників, ділитися з вами своїми відео на своєму YouTube каналі, радувати вас, щось розповідати, щось показувати, як я живу і так далі. Друзі мої хороші, я буду читати з задоволенням коментарі, висловлювати думку, підказувати вам щось і так далі, друзі. Хочеться нових друзів з України, поспілкуватися і так далі. А я з вас підписка та лайк, комент, а з мене якісний контент. Друзі, хочу більше не вісімдесят підписчиків, а десь тисячу вісімдесят, а то й більше, друзі. Хочу вас дещо попросити. Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте мене, Домбровського Дмитра, моя Маліна, переселенця з Донбасу, да? Який виїхав на Дніпропетровщину, друзі. І з вас лайк, під, підписка і комент, а з мене якісний контент, друзі. На сьогоднішній день знімати вже нічого, то що е, вже зима, зимою ж, самі знаєте, на городі вже нічого не, не ти не посієш, не пожнеш. Будемо чекати весни, а весною буде класний, якісний контент про город і так далі. Живу я тимчасово на, на Дніпропетровщині, винаймаємо хату, ну, якось так, да, ну, господарство не тримає. Буде, будемо надіятися на краще. Може, я повернусь додому та відновлю все, що в мене було, і вам буде цікаво. А ні, то вже десь з іншого місця. І так далі. Ну, хотів же ж, хочу до вас звернутися, друзі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ставте дізлайки, пишіть коментарі. Хочеться побільше підписок з України, українців, друзі. І а з мене якісний контент. Друзі, всім пока-пока.
До скорої зустрічі! Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна! Ми переможемо цю війну. Все буде добре, друзі. Підписуємося, ж- е, натискаємо на колокольчик, підписуємося, пишемо коментарі і підписуємося на мій канал. З вас підписка та лайк, комент, а з мене якісний, гарний, цікавий контент.